Наші дорогі матусі, сьогодні ваші любі сини та донечки приготували для вас найрідніших, наймиліших, найяскравіших і найдорожчих мам веселе свято. Саме ви є найголовнішими людьми в житті своєї дитини.
Готуючись до сьогоднішнього свята, ваші дітки дуже сильно старалися. Вони хочуть подарувати для своїх мам, для своїх найкращих дорогих матусь радість та задоволення, а також сподіваються на вашу підтримку в святково.
Зовсім радость сам новину таку, нині гарне свято, а наші дітсадку.
Ми
Веселі малята, вітаємо завзята.
нам
День чарівний ясний, день святковий весняний.
день.
Уважно, любі мами, тата, ми вас дуже зараз радісно вітаєм. Ми вас дуже любимо, міцно обіймаєм і солодкі цьомки щиро посилаєм. Літненька, нині твоє свято, люю повтую і ляльку хочу всім свята.
День.
Пісеньку цю подарунок приймай, разом зі мною її заспівай. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, разом зі мною її заспівай. Вдячна я тобі за ласку, за колискову пісню і за дитячу казку. Віхи, візьму я матуся, я скажу на вушку, ти моя і
Ти поклонилися. Молодець!
Не любиш, хоч я побизую.
Час.
Тихенько люблю шкоду, ти все побачиш, я ти мене поцілуй Я тут тебе люблю.
Так. Молодець! Молодець!
У садочку малюки випікали пиріжки, смаком і прибавили пиріжки для мами. Ось така, ось такі вони на смак. Ми старанно їх пекли, слідкували.
Катя.
Я матусі помагав і на кухні прибирав. Так я посуд перемив, що тарілки перебив.
Нам сьогодні
Мами свято, а на кухні я і тато. Я весь
з татом так обід варили.
варив. Що кухню не свято мами та онуки віник взяв.
Мало.
Та лишилося трохи ти соломи.
Ми
Салати татом готував.
готували коли кошку стіл.
После
Нявчав котик.
Тося.
Мама
А мама та мамуся. Мама моя, тебе я і на нене та листі немовля.
називає.
Слово мама промовля. Мама дуже рада слово, тільки каже все. Мама, дорогенька, я тебе люблю. Хай
Добра мама є, мама є у мишки, мама є у рибки і у кошеняти. Мама киця є, мама всіх так любить, пестить і голубить, розуму навчає, їстоньки дає. І Ім'я матусі, геть уся малеча, добре і спокійно, радісно живе. Кожного з маляток, хлопчиків, дівчаток, більших і маленьких, добра мама є. Наша люба мама завжди поряд з нами, і від того в серці пісенька живе. Мама всіх так любить, пестить і голубить, розуму навчає, їстоньки дає. І біля матусі геть уся малеча, добре і спокійно.
Найдобріша моя, а найгарніша у матінки я. Усі мами на світі немає. Ви же повірте, я точно це знаю.
Ми лялечки малесенькі, умієм танцювать, вертіть ось так голівками і очками моргать. Папа, мама, і очками моргать. Папа, мама, і очками моргать. Лежали ми в коробочці, ніхто з нами не грав. І наші гарні кісоньки ніхто не заплітав. Папа, мама, ніхто не заплітав. Папа, мама, ніхто не заплітав. Ми ляльки часто падаєм і б'єм собі носи. Стрибати будем вчитися у вас у дітвори. Папа, мама, у вас у дітвори. Папа, мама.
Сердечно вітаємо, здоров'я міцного і щастя бажаємо. Будьте здорові, веселі, привітні. Хай доля цвіте, як сади, білим цвітом. Хай діти ростуть щасливі, здорові, хай злагода буде в роботі і в домі. А зараз, любі мами, просимо вас на танець.
Мамі ручку подавай, хоровод скоріш вставай, будем разом танцювати, веселитись і співать, будем разом танцювати, веселитись і співать. Плескаєм, веселіш, носики підіймем, потепер всі разом мамочку обіймем.
Обняли, покружляли.
Плескаєм, веселіш, носики підіймем, потепер всі разом мамочку обіймем.
Обнялися, обнялися. Встаємо, пасемо коло.
Голос мамою іде, нам всім весело цей день. Свято мами не прийшло, сміх і радість принесло. Свято мами не прийшло, сміх і радість принесло. Плескаєм, веселіш, носики підіймем, потепер всі разом мамочку обіймем.
Покружляли, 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 покружляли.
Плескаєм, веселіш, носики підіймем, потепер всі разом мамочку обіймем.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, і казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі і дорослі, і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Найперші легенькі сніжинки і сяюче диво ялинка, від мами літеру й слово, і зроблена разом обнова. Від мами літеру й слово, і зроблена разом обнова. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі дорослі і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами.
Мама найкраща людина у світі. Знаю це всі дорослі і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починає.